Повернулися до студії, власне, напередодні Дня довкілля будемо говорити про прибирання, про толоки, хоча ми вже свою територію Львівського обласного державного телебачення вже прибрали напередодні Великодня, ви це бачили, як ми це весело робили. Толоки у нашому місті не закінчилися. Зокрема, у нас у студії є Олена Лукіна, керівник Львівської філії культурного центру «Новий Акрополь», також Тимофій Коробков, відповідальний за екологічний напрямок центру «Новий Акрополь», і Ігор Хала, незалежна група екологічних ініціатив. Саме ці люди будуть представляти ту толоку, яка буде проходити у нашому місті у День довкілля, і саме тоді львівські активісти прибиратимуть парк «Цитадель».
Ми отут трошки насмітили, доброго вечора.
Доброго вечора вам. Добрий вечір.
І, ну правда, такі кавалки після того, як люди гуляють і не беруть з собою пакетів для сміття, а потім розслабляються, так як я на початку програми, вони зустрічаються, напевно, на всьому просторі нашої матінки України, правда? Багато такого є.
Так буває, дійсно, так.
Але парк «Цитадель», напевно, дуже давно не прибирали, правда ж?
Дійсно, дуже давно і вражають, ну, враження просто жахливе.
Але багато хто йде в суботу і неділю туди відпочивати, тим не менше, і далі засміщується все. У мене питання, власне, до пані Олени. Культурний центр «Новий Акрополь», коли він заснувався, ця філія знаходиться у Львові, де головний офіс і чим займається саме «Новий Акрополь»?
У Львові філія зареєстрована у 2003 році, тобто вже більше 6 років ми існуємо. А це є філія всеукраїнської організації, яка існує в Україні з 91-го року. І на даний час заснована в 6 містах: Київ, Одеса, Харків, Дніпропетровськ, Донецьк.
Чим саме займається ця організація?
Культурний центр «Новий Акрополь», ну, як сказати, ну, базується на 4 таких китах. Да? І одним з напрямків таких китів є екологія, екологічний напрямок. Ну, я перелічу, наприклад.
Угу.
Да? Другий кит – це так, соціальні акції, соціальний напрямок, можна сказати, саме культурний центр і наука.
Угу. Угу.
Ну, якщо говорити про екологію, то ми влаштовуємо екологічні акції, наприклад, екологічні акції вихідного дня. Ну, збираються активісти, волонтери, члени культурного центру «Новий Акрополь», друзі і так далі.
Угу.
На толоку, вихідні, і прибирають парки, ботанічні сади і так далі.
От в мене питання на засипку до ведучих.
Так.
От так от. Кого мама вчила в дитинстві папірчики не викидати на вулиці, а і всякі смітинки з морозива, а кидати собі в кишені в сумочку?
Я взагалі нічого ніколи не викину на вулиці. У мене в всіх кишенях все, в машині все запаковане, тому що
Я так робив, я так робив, оце я.
Правильно, а я ще навіть сортувала сміття, тобто папір це можна потім здати в макулатуру, скло окремо там в склотару і так далі.
немає де.
От такі ми, а ви які?
Ми отак екологічно підковані. Ти про себе розкажи, он, з з папірчиком.
А ні, ну я це не просто так. Насправді, якщо ви зняли стрес, то потім варто і прибиранням його так само вже остаточно вбити.
Скільки вже долучилося волонтерів до вас, до цієї акції, яка буде проходити, власне, у парку Цитаделі, і докладніше про цю акцію, коли ще люди можуть прийти, так?
І чи можуть ще долучитися люди, так? І що треба з собою мати?
Так, дійсно можуть. На даний час зареєструвалося більше 80 волонтерів у Львові, але якщо сказати, що то це акція, вона всеукраїнська. І по всій Україні, в якій приймають участь зараз 8 міст, зареєструвалося більше 800 волонтерів.
Угу.
Партнерами виступають більше 20 молодіжних, екологічних організацій, а також приватних фірм.
Приватних фірм.
Так, да.
Хлопці, для цього, щоб долучитися чи до подальшої співпраці, чи для того, для власне конкретного прибирання, що треба зараз зробити?
Прийти завтра на 10 годину на Цитадель, на вхід зі сторони вулиці Грабовського, мати при собі гарний настрій, ну, можливо, бутерброди.
Угу.
Акція буде тривати з 10.
І ще, щоб руки помити і продезінфікувати.
Ні, в принципі, ми забезпечуємо.
Ну, а рукавички, мішки для сміття.
Це все забезпечуємо,
Це є забезпечення.
Угу.
да. Ми мішки.
Сміття ви будете сортувати, наскільки я знаю. Може, про це детальніше.
Так, також завтра прийде на ту толоку представники незалежної групи громадських ініціатив. От, наша група утворилася недавно, осінню. От, у нас зараз є четверо волонтерів на постійній засаді, і також долучаються інші волонтери. Ми займаємося зараз екоосвітою в школах. Ми навчаємо дітей сортувати сміття, розповідаємо, що утворюється сміття. Також показуємо їм фільм, наприклад, про Грибовичі, де зараз є значні проблеми. І вчимо їх, як сортувати сміття. А саме,
Ви зараз, напевно, зможете це показати нашим глядачам, як
так,
Так, у нас є наочні
правильно сортувати сміття. Я знаю, що в Сихівському районі Львова вже намагалися зробити це, поставили спеціальні контейнери
користуючись нагодою,
для пластикових пляшок.
навіть так, і...
так,
Угу. Але
Яким чином їх можна утилізувати, але так, будь ласка,
фірма, яка...
треба правильно це все викидати насправді.
швиденько, бо часу зовсім немає. Відкрутити корочок першим ділом.
Так. Першим ділом потрібно відкрутити кришку, спресувати цю пляшку і назад закрутити корок, і тоді кидати в контейнер. І таким чином в контейнер влізається більше пляшок і ефективніше.
Утилізація на природі. Можна скло і, скажімо, консерви залізні спалювати? Вони тоді швидше природою перетравлюються?
Консерви, так, справді можна спалювати і закопувати, а скло не бажано. При можливості краще його десь здавати.
Угу. Ну що ж, я гадаю, всі бажаючі, хто хоче до вас долучитися і дійсно хоче брати активну участь у вашій діяльності.
Можливо, Тимофій ще додасть наступна яка екологічна акція. Вже планується чи...
Планується, але ще чітко не розроблено, коли і де. Ось, але ми будемо повідомляти, слідкуйте за афішами у місті.
Угу.
Гарно йде спілкування під час прибирання.
Я думаю, що у вечірньому просторі також ми будемо ставити.
Так, дуже налагоджуються дружні стосунки, знаходяться нові друзі.
Під час прибирання ви стрес долаєте?
Так.
Ну, ми більше долаємо стрес, коли приходимо в чисті парки і просто спілкуємося з природою. А
Коли все
Що ж, ми
це просто
прибрано.
Ну,
приємно.
направду бажаємо вам
у нас наступний
Долучайтеся.
наснаги у цій нелегкій праці.
дуже-дуже цікавий сюжет про подолання стресу, але я мушу одразу зазначити, що все, що б'ється в наступному сюжеті, ламається і трощиться, воно утилізується, і воно в окремих приміщеннях.
Прибирається, все нормально, нічого не залишається.
Не робіть цього зовні, не намагайтеся це повторити зовні.